Чи можна зберегти суглоб? І ще один відгук про відновлення суглобів, коли уже не було ні віри, ні надії, що щось допоможе. Послухайте.
П'ять років тому в мене були проблеми з лівим коліном, артроз після служби в армії. І я знав про цей препарат, е, перепробував масу офіційної медицини препаратів, попробував цей. Ну і як там Білурон.
Який саме?
Там е, говорилось про те, що він відновлює обмін речовин в хрящовій ткані, і потім ці симптоми повинні зникнути. Ну, як завжди, я до медицини з недовірою відношуся, але це вже була остання, як кажуть, м, попитка. То попробував, мені буквально півкурса пройшов, результат вже був через неділю-півтори, я вже відчував. Коли закінчив курс, то я потім вже повноцінно займався фізичними вправами, спортом і так далі. А зараз через п'ять років, рівно через п'ять років, у мене праве коліно. Е, Ті самі симптоми, тому я вирішив ще раз попробувати пройти курс. І потім, мабуть, буду коригувати свою дієту. Щось, мабуть, неправильно <laughs> в образі життя.